Костенко "Буває, часом сліпну від краси". Буває, часом сліпну від краси. Спиняюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока й нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Очима ти сказав мені "люблю". Життя складало свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні. Не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили на мені. Несказане лишилось несказанним.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вона ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості та турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Ліна Костенко "Тут обелісків ціла рота". Тут обелісків ціла рота, стрижі над кручею стрижуть, високі цвинтарні ворота високу тишу стережуть. Звання і прізвища, і дати, печалі бронзове лиття, лежать наморені солдати, а не проживши й півжиття. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув, хтось, може, має якусь звістку, які несказані слова, тут на одному обеліску є навіть пошта польова.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лох-несс з холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.